Створення розарію в саду – завдання не з легких, троянди вимагають постійного догляду. Це відноситься і до зимостійких, і до невибагливим сортам. Щоб домогтися тривалого і пишного цвітіння, треба дотримуватися деяких правил. Правильно обрізайте. Навесні і восени троянди обрізають, видаляючи засохлі і непотрібні бічні гілки на рівні нирки, яка спрямована назовні, щоб кущ не ріс всередину. Зів'ялі бутони видаляють подалі від капелюшка, навпроти четвертого повноцінного листа. Якщо цього не робити, то цвітіння припиниться. Обрізка може бути короткою, низькою і сильною. У першому випадку злегка обробляють нові саджанці перед посадкою, а також поліантові, чайно-гібридні сорти і троянди флорибунда, у другому залишають 1-3 частина пагонів, тобто стебла вкорочують на рівні 3-4 нирок від основи куща. Підгодовуйте квіти. Троянди підгодовують 3 рази на рік, пізньої осені вносять органічні добрива, компост або перегній, в квітні – азотне і фосфорне, а після цвітіння – калійне добриво. Підживлення азотом підсилює зростання нових потужних пагонів і яскравість листя. Фосфор необхідний для розвитку кореневої системи і формування бутонів, калій збільшує опірність рослини захворюванням, хороші органічні добрива, компост і земля з-під дерев в лісі. Вони містять поживні речовини, органіку і мінеральні комплекси чергують, перші спочатку взаємодіють з мікроорганізмами ґрунту, а потім живлять рослини, другий вид елементів швидко засвоюється зеленню. Поливайте і мульчуйте, у троянд потужна коренева система, здатна добувати вологу з глибини, у посуху рослини поливають раз на місяць, обов'язково рано вранці або пізно ввечері. На кожен кущ або квадратний метр розарію необхідно 20-30 літрів води. Для цього використовують шланг з маленьким напором. Під великим напором волога не надходить до коріння, а випаровується з поверхні, мульчують або вкривають ґрунт торфом, тирсою, скошеною травою або компостом, укладаючи їх навколо куща шаром від 2 до 5 см. Ґрунт на замульчованих ділянках більш пухка, не утворює кірки при поливі, надійно захищає коріння від перегріву, бур'янів стає менше. Троянди невибагливі, легко переносять заморозки. Багато сортів підходять для холодних регіонів, навіть з букета можна отримати повноцінний матеріал для вкорінення. Сад з трояндами має аристократичний вигляд, кажучи про благополуччя власника.